Мешканці Кривого Рогу та Баштанського району провели в останню путь захисника України Олександра Голдуна. Свого часу вчитель фізкультури переїхав до Кривого Рогу з Новохристофорівки, що на Миколаївщині, будував своє життя у нашому місті. Земляки кажуть, втратили людину з великою душею.
У 2014 році, коли розпочалося АТО, Олександр, він був призваний і служив. Зараз, коли розпочалася повномасштабна війна, уже Саша був у нас, ну, він приїжджав до мами, але він купив собі тут квартиру в цьому прекрасному домі і працював в структурі охоронцем і мав плани на життя тут в Кривому Рогі. Значить, був призваний він в Кривому Рогі, але мама Олена Володимирівна проживає і працює педагогом Новохристофорівської школі. Він завжди, коли міг приїхати, навіть у відпустку нещодавно, і влітку я його бачила, він був у мами. Він добрий, порядний, ніколи не конфліктував ні з ким. Він був чесним, справедливим і був відповідальним. Це чоловік душа, розумієте? Таких людей мало. Знаю Олександра, він завжди відзивчивий, він дуже любили його і одногрупники, однокласники.
Попрощатися з Олександром Голдуном приїхало багато людей, які його знали, шанували та любили.
Він був найкращий. Ми, коли дізналися про втрату, для нас і для громади, і для самої школи, де він працював, це був шок, шок для родини. Він любив дітей, любив життя, він завжди останеться в наших серцях. Ну, так вийшло, що мама, родина побажала поховати його в Кривому Рогі на Алеї Слави. Тому зараз ми тут розділяємо їх біль, розділяємо їхнє горе. Олександра немає власної родини, на жаль. Є в нього менша сестричка Ілона, і в неї свої дітки. І, на жаль, вже й тата немає в Олександра, і це дуже порядна, добра сім'я.
Олександру було 37. Він загинув на Донеччині, де виконував завдання у штурмовому підрозділі.
Такими людьми гордитися треба. Він не міг бути в стороні, коли таке горе на Україні, на нашій державі. Він пішов в воєнкомат і добровольцем пішов захищати нашу рідну Україну. Дуже прекрасна людина, воспитаний хлопчина. Таких мало, мало у нас у селі було. Дуже шкода, що так рано пішов із житті, не добивши своєї мечти визволення України. Ну нічого, хлопці за нього там отомстять.
Ольга, однокласниця Олександра, розповідає, спілкувалася з ним до останнього.
Про Сашу можна говорити годинами. Це настільки світла, добра людина. Саша – це була душа наша.
Ну, зараз дуже гірко. Востаннє він був приблизно місяць тому в відпустці вдома в селі, у нашому селі, де ми росли, де проживає його мама. Ми з ним зустрічалися, говорили. Останній раз він був дуже сумний. Він завжди шутив, а цього разу він мовчав і просто посміхався.
Вічний спочинок захисник України знайшов у Кривому Розі, поруч з побратимами на центральному кладовищі. Таким було рішення родини Олександра Голдуна. Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.